Мамай. В літературі потрібні скандали, масові вбивства та суїциди. Ти не скажеш, що всі вже дістали? Ми частина одної кориди. Зневажають, кидають томати, хтось підсолить добірним матом. Та насправді не всім так потрібно воювати словесним снарядом. Проти тебе підуть хрестоносці, тампільєри та інша зараза. Всі вони об'єднались сьогодні. Бити разом – то нова принада. Ти страшний, мов Мамай, хоч без шаблі й коня. Обіцяй мені, брате, благаю, що не кинеш ти свого пера. Якби пафосно це не звучало, по тернині ступає нога, хай проколює змучене тіло, лиш цілою була би душа. Не здавайся і бий дракона, хоч і має він дві голови. Ти пиши, ти пиши до загину, він впаде від твоєї руки.